Побічна дія посту — це коли ти встаєш в суботу зранку і бігаєш десять кілометрів. Пробіг десять кілометрів за одну годину, там шість хвилин. Немає якоїсь там сильно великої втоми. От, замість того, щоб раніше, як то воно було в п'ятницю, сидиш собі, пиво п'єш, потім в суботу йдеш, похмеляєшся, а тут же ж ну піст, е, не їсиш ти того тваринного нічого, не пива не п'єш. От, а замість того, що пиво попити, пішов, побігав, в принципі, після десяти кілометрів пробіжки, ну такий ефект сп'янілості він лишається. Є. І потім ноги отак от трошки так підкошує, але недовго. Ну, скажу відверто, що є якийсь смисл в цьому веганстві. Більше енергії, швидше відновлюєшся, не такі кріпатури, як зазвичай. Ну і самопочуття набагато краще. От собі бігав сьогодні цих десять кілометрів з інтервалами, з ривками. Класно. І ще хочеться бігти, нема такої супервтоми, коліна там не викручують. От. Ну, і злетіло за піст десь кілограмів з вісім з мене. Так що рекомендую пістувати і бігати.